Всім привіт! Сьогоднішнє відео почну з такого невеликого просто огляду моїх поличок. Так ось виглядають мої рослинки, які стоять на стелажах, і в них отакі ось лампи. Насправді досвідка для пеларгоній дуже важлива. Я би сказала, вона є одним з визначальних факторів успішної зимівлі ваших пеларгоній. Тому що вони дуже світлолюбиві рослинки, а взимку дні короткі, навіть на найсвітліших віконечках світла надто-надто мало. Дні похмурі, дні короткі і, звісно, сонечка не вистачає. Так ось зимують у мене рослинки під лампами і так ось виглядають. Звісно, не все ідеально. Є ось, бачите, жовті листочки там подекуди. Але в цілому такий ось непоганий вигляд, зелененькі. Це ось інший стелажик мій. Деякі, звісно, от зонартики там трошки гірше, важче їм дається зимівля навіть під досвідкою. У мене лише досвідка, у мене вікна закриті, вікна заклеєні, тобто природного світла взагалі немає. Рослини зимують виключно під лампами. Там ось знизу, бачите, холодніше, теж зонартики стоять, їм теж важче. Тут ось під лампами живці, всі гарненькі, всі зелененькі, чекають уже, <laughs> велика частина чекає вже відправок. Отак ось гарненько, нормально вони собі розвиваються під лампами. Але не всім так <laughs> пощастило і не всім, на жаль, вистачило у мене місця під лампами. І зараз покажу тих, кому не пощастило, і будемо з вами трошечки приводити їх до тями. А так ось виглядає ще одне вікно в цьому приміщенні, ми вже тут не живемо. Там, де я показувала, де досвідка квіти стоять, там утеплена, ну як утеплена кімната, там є електричний обігрів. Тут же його немає, тобто всю зиму ці рослини просто в холоді. Тут температура тримається ну, десь так, 2-5 градусів. Тут в основному в мене стоять королевки, але є ще <laughs> такі ось мученики. Це у мене UV Phoenix. І ось такий ось страшненький, це у мене Ю Сиренєвий туман. Багато хто питав, чому я його не продаю, не вкорінюю, тому що нема що вкорінювати. Я дуже щаслива, що принаймні ця ось рослинка маточник, вона вижила. І зараз вже саме час приводити такі рослинки до тями, тобто робити їм обрізку, робити їм пересадку і вже їх переносити в якісь адекватні умови, що я, в принципі, і планую зробити.
Фенікс, тут теж, ось бачите, одне стебло повністю згнило. Є такі види гнилі, я не знаю, як вони правильно називаються, просто от буває, відгниває частина рослини, а решта рослинки здорова. Далі, дуже не пощастило, так не знаю, наскільки <laughs> видно буде, це у мене мій ангел Quantock May. Та ось тут три рослинки в горщику, дві з них загинуло, і одна рослинка вижила, та, що була ближче до вікна. Тут вікно західне, але тут, бачите, там от мій навіс прямо перед вікном, і тому виходить, що гілочка, <laughs> яка трошечки добиралась до світла, вона вижила. Плюс я ці рослинки дуже сильно засушила. І якось так, знаєте, їх за них забула. Ось тут ось навіть вчора <laughs> приходила вже королева, ось зовсім, бачите, в'яла. Я щось трошечки поливала, але в нас дуже сильні морози. Це ось моя фуксія, теж ледве жива, але вона завжди така на весну гарненько обростає. Ну, я це все до чого? В цьому відео будемо з вами когось із цих <laughs> реанімувати. І в подальшому, я думаю, наступні відео теж будуть про пересадку, обрізку цих рослин, тому що в багатьох дівчат зимують рослини саме в таких умовах. Багато хто переживає, що погано, що рослинки якісь страшненькі, але нічого, зараз головне їх обрізати, пересадити, дати їм хороші умови, гарне освітлення, адекватні поливи і так далі, і все з вашими рослинками добре, і буде добре. І так само на початку сезону вони будуть квітнути ще, можливо, краще, ніж інші. Тому зараз когось із цих виберу і підемо з вами працювати. Так, вибрала я Quantock May. Сьогодні буду його приводити до тями. Так, тут не все так критично, як виглядало. Бачите, оцей кущик, він абсолютно живий, гарненький. До речі, з нього я буквально тижнів два тому брала живці, мене замовляли на вкорінення. Вони гарненько, добре вкорінюються, значить рослинка здорова, тому що з хворих рослин дуже рідко <laughs> вкорінюються живці. Так, оцей ось кущик, він теж такий, щоб сказати, не надто мертвий. Ймовірно, його просто потрібно буде обрізати, лишити теж пеньочок, скажімо так, з кількома бруньками, і потім вже подивимося. Даний же кущ, оцей ось, він абсолютно сухий, тобто він загинув, і його ми будемо викидати. Зараз я трошки задумалася, я взагалі думала, що в мене лише одненький оцей кущик живий. Я хотіла просто посадити такий якийсь літровий горщик поки до весни, а потім вже дивитись, куди його висадити, чи робити якусь композицію, чи просто його окремо. Але тут ще виявляється ще одна рослинка. Тобто мені або треба два менші горщики якісь, Літрові, наприклад, їх посадити, або назад садити їх у цей от горщик. Але я переживаю, що ця ось рослинка крупніша, навіть якщо ми її так доволі коротко обріжемо, все одно вона може трошечки затіняти оцю ось меншу рослинку, тому що її доведеться так коротковато обрізати, якщо вона взагалі виживе, розумієте? Тут ще ж таке <laughs> питання, тому що тут є ось частина гілок, її взагалі мертві. Можливо, я таки зроблю, оцю пересаджу приблизно в якийсь літровий горщик, буду дивитися там по кореневій. Ось, і цю посажу в якийсь 0,5-0,7. Якщо буде жити, може тоді вони там якось доростуть до певного розміру, і я вже тоді буду їх саджати разом. Так, зараз поки перед тим, як їх розсадити, я планую пообрізати їх. І заразом візьму живчики, хоча не знаю, де мені їх ставити. Зараз капець просто, коли вже ці морози закінчаться. <laughs> Вже стільки відправок, стільки рослин. Всі чекають, всі чекають, а я чекаю, замовила рослинки. Дуже хочу вже отримати. Так, коротше кажучи, зараз я оце ось поприбираю, включусь. Так, взяла секатор, у мене такі ось ножнички. На AliExpress замовляла, якщо комусь цікаво, там вони взагалі дуже дешево коштують. Це в мене вже другі. Вони не те, щоб супер якості, але за свою ціну, мені здається, краще <laughs> можна, вірніше, купити дешеві, а потім ще кілька разів дешеві, аніж одні дорогі. Тому що такі дійсно якісні коштують <laughs> таких космічних грошей. Так, зараз буду обрізати поки. Так, поки що так, просто на око, трошечки, щоб оцю всю масу, яка звисає, а воно, бачите, так на низ звисає, я хочу обрізати. Живці вже потім буду дивитися, вибирати з них живці, що там підійде, не підійде. Зараз поки що так, базово стрижу це все. Так, ці, ось, бачите, гілочки, що знизу теж такі жовтенькі. Вже ж ці палки поколюсь. Так, May. Трошки я запустила їх, звісно, там. Щось я взагалі так про них, чесно кажучи, позабувала. Дуже рідко взагалі в цьому приміщенні знаходилась, заходила. За зиму я їх буквально, ну, може, рази два полила. І то так потрошечки. Мені навіть ліньки було, у нас там води вже немає, мені навіть ліньки було воду нести. От тобі результат, що називається. Так, щось таке приблизно поки що. Такий ось кущик, такий каркасик. Потім, можливо, ще... Ні, цю гілочку я заберу звідси.
Зразу ці верхівки прищипну, і вони будуть, надіюсь, будуть кущитись. Так, щось так, якось так. Надіюсь, не надто його коротко. Я взагалі не дуже великий спеціаліст по королівських пеларгоніях. Ангели це так, <laughs> скажімо так, з того степу. Ось тому так. Так, це ми взагалі будемо виривати. Так, що з цим робити? Я навіть не знаю, чесно. Воно наче і живе ще. Чудо це. Так. Ці гілочки на вид уже взагалі мертві, тому я всю цю велику гілку отак ось видаляю. Так. Може, цю я так залишу з цією зеленню, щоб хоч щось у неї було. Воно то така довга. Ось дивіться, ще її гілочки. Воно то така висока, не дуже, не дуже гарненька, але хоча б жива буде. Там уже як цей, як обросте, як підросте, там можна буде вже підстригти, якщо потрібно буде. Так, що мені ця гілка теж не подобається. Мабуть, залишу цю одну. Щось вона така нездорова, не хвора. Так, значить, зараз оці ось дві дістаємо. І я, мабуть, їх буду садити разом все ж таки в цей же самий горщик. Хай вони вже одразу будуть наростають на весну. А це ось приберемо. Так, підготую все. Так. Вони абсолютно сухі. Так. Так, ось це все виглядає. Корені у цього сорту дуже такі мілкенькі, тим більше вони були пересушені, тому їх не надто гарно видно. Так, зараз знову насмічу. Так. Розділяю. Приблизно такий ось ком корінчиків я залишу. Так, я не знаю, вам щось видно чи не видно, що в мене таке освітлення погане. Зараз спробую виправити. Так, начебто краще, так? Так, ці ось сухі листочки, це все теж треба прибрати. Так, оцю ось гілочку, вона ось відламалась, її видалю. Так.
Росли мене ці рослинки на прямому сонечку, південна сторона, цілий день, вони так жарилися, оце ангели. Їм, в принципі, мені так здається, таке і потрібно, тому що <laughs> коли вони в мене були на півтіні, Double Diamond почав у мене спортити ці зелені шишечки нарощувати, а Quantock May дуже сильно витягнулася. І коли її перемістила на сонечко, там вона вже була значно, значно компактніша і цвіла набагато краще. Таке прям <laughs> хмаринка була. Так, ну так ось, приблизно так. Так, беру свіжий торф. На торфі, його складі я дуже детально зупинялася в попередньому відео, в крайньому, тому не буду <laughs> зупинятись на компонентах, переглянете самі, тому що зараз багато пересадок і в кожному відео одне й те саме. Так, треба тут ось дренажні отвори мені гарно почистити, то вони брудні вже. Все насипаю. Теж горщик, нічого там не мию, не дезінфікую. Це та сама рослина. Так, трошечки осмокоту, кілька грамів буквально. І садимо. Ну, ця така трошки висока, вона мені не дуже подобається, але головне, щоб вижила, а потім я вже скоригую форму кущика. Надіюсь, вийде в мене <laughs> сформувати гарний кущик. Так, і засипаємо. Не знаю, куди поки буду ставити, тому що і в будинку місця не дуже багато є, там, щоб на південне віконечко поставити. І під лампами трошки в мене <laughs> зараз дефіцит з лампами, бо все зайнято живцями. Так, таким ось чином поки що це в нас виглядає. Дуже мені вже руки чешуться оці ось верхівки обрізати, але поки що залишу. Скажімо так, здоров'я рослини для мене зараз важливіше, ніж мої якісь пріоритети, бажання щодо того, як сформувати цей ось кущик. Таким ось чином. Вирішила одразу показати, яким чином я взагалі готую ангели, нарізаю живці, готую їх до вкорінення. Отаке ось чудо. Бачите, воно вже гниле, напівжовте, хворе. В принципі, його не варто використовувати на живці. Ну, можливо, за виключенням цієї однієї гілочки. Якесь таке освітлення у мене все жовтим віддає. Але я оцю ось гілку, просто цю хвору, просто викину. Так, використовую такі ось здорові зелені живці.
Нарізаю приблизно, ну не надто такі високі, отакі ось приблизно по висоті. Далі їх чищу, тобто прибираю нижні гілочки таким ось чином. Ну, приблизно так, щоб їх можна було заглибити. І оці ось зрізики я припудрюю укорінювачем Грандіс або будь-який, які у вас є в наявності. Потім вони в мене приблизно десь годинку підсихають, ці зрізики, і я їх вже саджаю безпосередньо в торф. Беру вологий торф Класман і просто ці живчики туди саджаю. Ну, зараз покажу на практиці. Так, підготувала кілька живчиків. Стараюсь, щоб вони були приблизно однакової довжини. Так, беру Грандіс, укорінювач, і припудрую зрізики. Це щось надто багато є. Прям трошечки стараюсь їх не сильно. Так, і в такому вигляді вони в мене ще підсихають. Ну, десь годинку приблизно. В них доволі такі тоненькі стебла, тому довго сохнути я їм не даю, щоб вони не пересихали. І через годинку отак ось прямо в стаканчики. Ну, зараз покажу, але ще живчики будуть ці підсихати. Отак ось сажаю, прижимаю. Сажаю зазвичай по 3 рослинки, тому що, ну, для цього сорту, чесно кажучи, одна рослинка в кашпо, вона вам великого вигляду не зробить. Якщо ви одразу посадите отак ось 3 рослинки, це вже буде одразу вам пишний кущик, ще прищіпнете їх і буде дуже одразу гарне видовище. Ви бачили, що у мене саме 3 рослинки було в кашпо 3,5 літри, і дуже гарно це все ефектно виглядало влітку. Ну, такого плану, тобто будуть рослинки, і надіюсь, вкоріняться. Чесно, я не дуже великий експерт по вкоріненню, щось вкорінюється, щось не вкорінюється, іноді з трьох, які саджаю, вкорінюється два, ось, але якось цей сорт більш-менш нормально і адекватно вкорінюється. Тому таким ось чином поставлю, не знаю навіть, чи під лампи, чи на вікно, тому що, я ж кажу, зараз місцем просто біда. Ось, але однозначно якесь гарненьке місце, тепленьке і під досвідкою їм треба знайти. На цьому буду закінчувати. Зичу вам та вашим рослинкам здоров'я, всього вам найкращого, до нових зустрічей. Пока-пока.